Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання The Hill повідомляє, що другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року віце-президентка США Камала Гарріс під час віртуального голосування делегатів отримала їх достатню кількість для здобуття президентської номінації від Демократичної партії. Для мене велика честь бути ймовірним кандидатом в президенти США від Демократичної партії. І я скажу вам, що невтомна праця наших делегатів, лідерів наших штатів і нашого персоналу відіграли ключову роль у тому, щоб цей момент став можливим, сказала Камала Гарріс, додавши, що офіційно прийме номінацію наступного тижня після завершення періоду віртуального голосування. Нагадую, що саме голосування розпочалось першого серпня в четвер, а завершиться в понеділок п'ятого серпня. Власне, віце-президентка США отримала необхідну кількість делегатів після того, як оголосила про намір боротись за відповідну номінацію. Також нагадуємо, що це відбулось після того, як двадцять першого липня президент США Джо Байден оголосив, що виходить з виборчої кампанії. Як ми сказали, віртуальне голосування почалось першого серпня, і Камала Гарріс балотувалась на отримання номінації без жодного опору, тобто у неї не було опонентів. Так, вона була одна в межах цієї боротьби і цього голосування. Голова Національного комітету Демократичної партії Джеймі Харрісон оголосив другого серпня, що Гарріс отримала відповідну номінацію. Там необхідно було здобути дві тисячі триста п'ятдесят голосів, власне, делегатів. Як голова цієї великої партії, яка заснована на надії, я дуже пишаюсь тим, що можу підтвердити, що віце-президентка США Камала Гарріс отримала більше, ніж більшість голосів усіх делегатів з'їзду і буде висунутою від Демократичної партії після завершення голосування в понеділок, зазначив Харрісон і додав: лише через день після того, як ми розпочали голосування, віце-президентка подолала бар'єр більшості і наступного тижня офіційно стане нашим кандидатом. Люди, це чудово. Власне, вона отримала три тисячі дев'ятсот двадцять три делегати станом на тридцяте липня, коли Національний комітет Демократичної партії оголосив, що Гарріс була єдиною кандидаткою, яка отримала достатню кількість делегатів, щоб кваліфікуватись для віртуального поіменного голосування. Тобто для того, щоб взяти участь у цьому голосуванні, необхідно було набрати певну кількість делегатів, і, власне, вона одна змогла виконати цю умову, щоб взяти участь у відповідному процесі. Гарріс стане офіційним кандидатом за кілька тижнів до початку Національного з'їзду Демократичної партії в Чикаго, який стартує дев'ятнадцятого серпня і продовжиться до двадцять другого серпня. Очікується, що протягом наступних днів вона назве ім'я напарника, перш ніж вирушить наступного тижня в турне до коливаючих штатів, починаючи із зупинки у Філадельфії, штату Пенсільванія, шостого серпня. Загалом рішення провести віртуальне поіменне голосування напередодні з'їзду пов'язане з тим, щоб переконатись, що Байден з'явиться в бюлетені для голосування в Огайо, де був крайній термін для затвердження кандидата в президенти від партії до з'їзду. Ну, такий план був сформований ще в момент, коли, власне, Байден брав участь у перегонах. Губернатор Огайо Майк Девайн відтоді продовжив ключовий термін затвердження кандидата у своєму штаті. Тому тут ніяких проблем у Камали Гарріс не має бути. Вона прийме відповідну номінацію і, власне, вона буде включена у бюлетень в штаті Огайо. Ось така новина була опублікована The Hill, і вона була абсолютно прогнозована. Я раніше говорив, що, власне, Камала Гарріс буде мати президентську номінацію, так, як кандидатка на посаду президента США від Демократичної партії. Власне, так і трапилось. Єдина інтрига, хто буде її напарником, так і як, власне, він зможе допомогти Камалі Гарріс згуртувати електорат демократичний, так залучити незалежних виборців для того, щоб отримати перемогу над Дональдом Трампом під час загальних виборів. Ну і, власне, також будемо спостерігати, як Дональд Трамп буде реагувати на цю новину, чи буде він це згадувати під час своїх наступних передвиборчих заходів. Це також важливо відслідковувати цю реакцію. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!